Всім добрий ранок. Боже, скажіть, що так тяжко вставати зранку? Ніби вже лягаєш трошечки швидше, і все одно воно якось катастрофа. Будильник виключала шість раз. Ну, але що зробити? Треба йти на ту роботу. І треба збиратися. Бачите, як ще темно. Мої діти будуть вставати в школу, збиратися. Отакі тепер будні дітей. Дівчата, вставайте. Їхала з роботи додому і заїхала в магазин. Купила продукти, там котам, псам і нам. Як думаєте, скільки заплатила за такий возик? Я сьогодні на роботі була здивована. Одна жінка каже до мене: «Нащо пані тут прибирає, все одно буде грязно». Ну, я так, знаєте, послухала її, просто тільки помахала головою, кажу: «Ну так, буде дальше грязно, дальше буду прибирати». Ну і я собі так дуже довго думала на рахунок того, що вона сказала. І думаю, нащо ми взагалі, от, ну, так заглибилася, нащо ми ходимо на роботу, нащо ми їмо, нащо взагалі якісь послуги. От для чого? Чого не може бути так, що прибирати не треба, нема такої професії, як прибиральниця, не треба прибирати, бо, наприклад, кожен за собою прибере то, що він там мінімально насмітив. Якщо би кожен за собою прибрав, було би завжди чисто. Раз. Друге, нащо нам послуга, наприклад, таксі? Як, наприклад, може, міг би такий стояти великий, бути великий паркінг або, наприклад, ті салони з автомобілями. І кожен би собі прийшов, взяв машину, сів, поїхав і потім вернув ту машину назад на місце. Потім, нащо нам магазин? Ну, бо треба купляти там продукти, одяг і все таке. Нащо там продавці? Нащо там все? Чого не може бути так, що люди собі прийшли, взяли то, що треба, і пішли? Добре. Я тепер розумію, послуги доставки. Ну, ніби скінчається же ж в магазині все, треба довозити. Чого воно не може якось так, ну, чого воно не могло так якось з'являтися? Хоп, хоп, і воно вже є.
І щоб не треба було от людям ходити на роботу, до чого я веду. Оце. Ну, ще багато там всякого такого собі думала. <laughs> Так само з їдлом. Нащо, чого ми хочемо весь час їсти? Нащо оце хотіти їсти, щоб якась одна людина в сім'ї завжди мусила варити їсти? Ну це взагалі для мене якесь, я не знаю. Чого люди не можуть так, щоб не хотіти їсти, наприклад? Не було би відчуття голоду. От би було, наприклад, мені здається, що це би було добре. Бо ти не відчуваєш голоду, тобі не треба не варити їсти, не купляти продукти. Ну, і якось би було, напевно, простіше жити, мені здається. Сімба тішиться. Добре, Сімба, йдемо подивимося, що я маю для тебе. Ходи. Ти то любиш. Зефірка. Зефірка. Кс-кс, кс-кс. Для тебе теж. Ходіть сюди. Дивіться, Сімба. Кс-кс-кс. Зефіра, а що то? А що то? А що то? Дивись. Сімба, а що то? А що то? Сімба, а що то? Де ж таке любить? Зефа. Кс-кс-кс-кс. Зефірка. Кс-кс-кс-кс. А що то? Кс-кс-кс. А що то? Зефірка? А що то? А що то, Зефу? А моя кіся, що то? Ай, щось таке для Зефірки. Сімба не дає спокою тобі, так? А ще я хотіла з вами поділитися такою приємною новиною. Ну, для мене це є дуже приємне. Вчора на мене підписалося аж 6 чи 7 людей. Я тепер вже маю 10 підписників. Навіть YouTube мені написав, що мої відео стають все цікавіші і цікавіші. Я хочу подякувати цим людям, які на мене підписалися. Я дуже вам вдячна. Це мене більше заохочує. І, ну, мені приємно. Коментарі з'явилися. <laughs> Дуже дякую. І я хотіла ще вам розказати також одну історію. Це стосується мого тата. На жаль, він на війні, і ми з ним дуже рідко спілкуємося. Але вчора він мені сказав такі речі. Він дізнався, що я створила свій канал і знімаю тепер відео. Він передивився всі мої відео, також підписався на мене. Дякую йому за це.
Але мені дуже вчора було почути приємно від нього такі слова. Він дуже рідко мене підтримував колись. І дуже рідко взагалі, ну, прислухався до мене, і дуже рідко ми з ним взагалі знаходили спільну мову, отак можна сказати. Але вчора ми з ним так довго говорили по телефону, і взагалі мені настільки було приємно, як він мене хвалив, як він мене підтримував і казав, щоб я не закидала цю справу, щоб я продовжувала знімати, і в мене колись щось все-таки в кінці вийде. І треба до того йти довго, це все не швидко. Так, Сімба, ти підспівуєш мені, підспівуєш, щось підказуєш, хочеш, щоб я щось ще сказала, то, що ти мені говориш, так? Але я хочу сказати то, що я хочу. Я дуже рада, що я вчора поспілкувалася зі своїм татом. І що він мене підтримав. Дуже йому дякую за це. Йду малину збирати, зараз вам покажу, яка в мене малинка росте. Ось, дивіться, малинка. Гарна малина. Треба її зірвати. Дуже гарно. Це малина до морозів аж. От стільки вийшло малини. Такий великий лоточок, то я так скажу, що тут, напевно, з пів літри десь є. Сімба мені помагав. Якщо що, то Сімба мені помагав. А тепер дивіться, я вам щось покажу. От. Одна банка малини в власному соці, друга банка малини в власному соці, третя. Ми вже її доїдаємо. Ми в чай даємо, трошки хворі були всі, то це зараз вам щось покажу. Знаєте, що це? Це теж від кашлю. Зараз я вам покажу, що це таке. І дивіться, ось ці грибочки я закривала сама. І ці огірки. І це все з нашого, ну, це ясно, що з лісу, а це все з нашого городу. Коротше, дивіться, малину ми маємо, ви знаєте. Клубніку ми маємо, ви теж знаєте. Дивіться, це від кашлю, це з цієї ялинки. З ялинки, коли вона навесні починає так ніби розпускатися, чи як то сказати, я точно не знаю. Це мені знайома одна сказала. І тут на кінчиках майже кожної гілочки є такий відросток.
Світлого кольору. Світло, світло, світлого зеленого кольору. Ці відростки, вони дуже м'ягесенькі, і їх треба пообривати. І вони засипаються цукром, і ти ставиш їх в темне місце. Той цукор розтоплюється. Кожного дня ти стряхуєш банку, щоб воно перемішувалося. Воно пускає цей сок. Потім, коли вже повністю цукор розчинився, за декілька там днів, не знаю, там 3-4, в мене, здається, стояло тиждень, а може навіть і більше. І коли він вже розчиняється, цей цукор, то ти просто береш і проціджуєш з тої банки, виходить такий сироп. І я вам серйозно говорю, він похожий на лазолван, на якісь там оці такі світлі сиропи від кашлю, які є. І я переконалася, вже мої діти кашляли. Ложечка столова того сиропу зранку, вечором. Ну і буквально, я не знаю, може 2 дні. Ну, я не знаю, на другий вже було легше, набагато. І може через 2 дня вони вже не кашляли. Ну, там десь трошечки ще покашлювали, але кашель був вже зразу мокрий, вже дуже добре відкашлювалося. А на рахунок городу, то отут у нас такий город. Ми тут собі посадили яблуньку, вишеньку, і тут була в нас картопля. Попри пліт росли огірки. І, ну, і тут ще була зелень. Але щавель, петрушка, кріп, морква і буряк трошки навіть було. Бачите, я трохи пропустила, мені треба було, він вже пустив насіння таке, а мені треба було його зрізати. І я один раз зрізала, але щось, бачите, не зауважила, що ще один раз він виріс. Мені треба було його зрізати і заморозити. На рахунок городу, що хочу розказати. Що мій чоловік щасливий, бо він дуже любить займатися таким. Ну, взагалі, сільське господарство він любить. <laughs> І він має щастя, що ми живемо тут в Польщі, в будинку, а не в квартирі. Він хоч має чим займатися. Це все йому треба скопати. Оцей весь кусок йому треба скопати, і я тут буду пересаджувати клубніку.
І я все з дня народження поперекладала була в тарілки, а лотки помила. І тепер мені треба їх скласти і завести туди, в той бар. Бо це нам віддавали все те, що полишалося зі столу в таких лотках. Але я так не хочу везти, я зараз складу, а завезе чоловік. Моя найменша дочка сьогодні їздила на екскурсію, возили їх на якесь гарбузове поле, і вони там собі вирізали самі отаких цих. Самі робили такого гарбуза, вирізали і їм віддали їх додому. Можна було собі забрати, бо типа це ти сам собі зробив, сама собі це зробила, вирізала і можеш собі забирати додому. А тут смажаться сирнички на обід для всіх. І на цьому я закінчую свій влог. Іду ще готувати зараз якусь вечерю і обід на завтра, щоб всім було, коли прийдуть зі школи, а мене, наприклад, ще не буде вдома, бо я можу затриматись на роботі. Так що я з вами прощаюся. Підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. Я дуже того чекаю. І всім наперед дякую. Па-па, до зустрічі!